Друзі, це називається велике повернення. В Америці своє повернення, а у нас в Конятині на Буковині своє. Це Фелічія Первісник, героїня багатьох моїх роликів, подруга нашої родини, село Конятин, Путильський район, чи це Вижницький зараз район, по-новому.
Вижницький, Вижницький по-новому.
І ось у нас буде зараз рубрика "Розпаковка". Колись місяць тому мені подарували це на Полтавщині від сайту Тутечко. Тутечко. Тут усі полтавські опішнянські спеціалітети.
Ну, зараз ми подивимося, що там є.
Фелічія, і я хочу, щоб це потрапило на вашу чернівецьку землю.
Воно вже потрапило.
Це онуки? Переживаєте за бабусю?
Так.
Що переживати, бабуся джекпот виграла.
Так,
Дуже гарний глечик.
що тут написано? Тут написано "сливи в банці", а в Енеїді було ціле корито, а тут банка лише.
О!
О.
О, красота. Гарно дуже.
Так, що це таке?
Це груші сушені.
А, це тут написано.
Да. Грушки, дички полтавські.
І що можна зробити з цими грушами?
Узвар. Ми робимо узвар.
А ви робите узвар тут? То що є?
Сливи у банці.
Опішнянська слива.
Да, ну не конятинська. Я вам конятинську угостила.
А в Конятині є свої сливи?
Є.
Угу. То ще не зрозуміло, хто краще робить їх, правильно?
Зараз скуштуємо, хто краще робить. Чи конятинське, чи полтавське.
Домашній.
Борщова заправка.
Ух ти.
З бурачком червоним. Дякую. Ще що ж тут є? О, тут кисет.
А це, мабуть, качана каша, я так думаю.
О, я стільки про неї прочитала, скільки у вас відео дивилася, і Костя там готує. Вдруге я приготую, да. Качана каша.
Нічого собі.
От, а пам'ятаєш, що таке качана каша?
Да, це перетирають.
Це пшоно з яйцем і борошном.
Пшоно перетирається. Так, все. Тут більше нічого нема.
Ага, це багато так гарного такого сіна тут наклали, так тирси.
Ну, воно ж далеко їхало. Все, гарно вам дякую. Ми спробуємо сливи полтавські. Полтавщину. Полтавщині привіт. З Карпат. Да, Костя родом з Полтави. Знаю. Дублянщині слава. <laughs> Окремий привіт Дублянщині, да, Богданчику, окремий привіт.
А Богдана. Так. І сайту Тутечко.
Благословенний. І сайту Тутечку. Ну, я так цей сайт не... Так, дивіться, гарно.
О.